Якщо ви в офіційному шлюбі маєте бажання розлучитися, але під час шлюбу набули спільного майна, народились у вас спільні діти, і ви хочете зробити це все офіційно, згідно чинного законодавства, вихід є навіть під час воєнного стану. В першу чергу треба підготуватися морально, а також документально, тобто підготувати повністю весь пакет документів, яке у вас є майно, де діти будуть проживати. За можливості це домовитись саме з іншою стороною, да, тобто це з вашою дружиною або з вашим чоловіком, з ким будуть проживати діти. У нас є варіант, який, якщо зрозуміло, що діти у нас є, є майно, то в такому випадку це тільки через суд. Це все встановлюється. В тому випадку, якщо у вас немає ні дітей, ні майна, і у вас є все ж таки бажання розлучитися, це все можна зробити через ДРАЦС. ДРАЦС – це у нас зараз по-старому ЗАГС, да? Тобто місце реєстрації, актовий запис там, де роблять, ну, ви зрозуміли. Ось, що стосується, давайте повертаємось саме до дітей. Діти мають право проживати як з батьком, так і з матір'ю. Суд в більшості вірогідності, да, випадків бере, тобто стає на сторону матері і саме визначає місце проживання дітей саме з матір'ю. Якщо дітям вже більше ніж 10 років, вони мають право самі вибирати, з ким вони хочуть проживати. Суд також приймає до уваги той факт, де саме будуть проживати діти. Тобто, яким чином вони будуть проживати, там, в якій нерухомості. Да? І якщо ви це все заздалегідь проговорите зі своїм партнером, з чоловіком або жінкою, да? Ну, скажімо так, і до розлучення, можна, в принципі, домовитися через нотаріуса, укласти договір, шлюбний договір, да, з ким будуть проживати, тобто договір на утримання дітей, встановлення місця проживання дітей та аліменти. Мінімальний розмір аліментів наразі у нас 1300 та 1600 гривень відповідного віку, на відповідну дитину, для того із батьків, з ким не проживає дитина. Це основне. Якщо вам треба буде щось детальніше дізнатися, хочете записатися на консультацію, юридичний супровід, підготовку пакету документів, звертайтесь, практика більше 10 років, з 2013 року. Ось, тому будемо на зв'язку. Також подивіться мої відео, є в шапці профілю посилання на мій телеграм-канал, там багато новин, які виходять кожен день. Тому до зустрічі!